Що робити, якщо МФО подали до суду і ви отримали позовну заяву? Давайте розбиратись в цьому відео, які є нові обмеження під час дії воєнного стану щодо нарахування відсотків, що закон каже про штрафні санкції пені і на що ви маєте звертати увагу і які дії вчиняти, коли відповідно МФО звернулись з позовом до суду. А на зв'язку, як завжди, юрист-Одеса Максим Тимурович. Тут все про ваші права і не забуваємо ставити підписку, подобайку, дзвіночок, тому що це допоможе вам більше дізнаватись про свої права. Так, для початку потрібно звернути вашу увагу на те, що коли вам надходить позовна заява про стягнення з вас на користь кредитора, МФО, колекторської компанії, немає значення, коштів, ви маєте, по-перше, зафіксувати дату, коли ви отримали відповідні документи, оскільки у вас є лише 15 днів на те, щоб подати відзив на позовну заяву з моменту, коли ви отримали фактично копію позовної заяви і ухвалу про відкриття судового провадження. При цьому, якщо ви лише в Дії, в застосунку отримали копію ухвали про відкриття судового провадження, це ще не зумовлює початок цього відліку, але воно має змусити вас задуматись про те, що ви маєте щось зробити, і ви не маєте втрачати зайвий час, якщо ви отримали відповідні повідомлення. Отже, фіксуємо цей час, коли ви отримали відповідний лист Укрпоштою. По-друге, ви маєте перевірити зміст позовної заяви, тобто, що від вас вимагає кредитор, які були умови кредитного договору, який був термін, відсоткова ставка по кредиту і який час отримання цього кредиту, тобто в якому році, в якому місяці, в який день ви отримали відповідний кредитний договір і кошти по ньому. Чому це важливо? Тому що в Україні є чіткі норми. Якщо ви підписали кредитний договір після 23 грудня 2023 року, то максимальна денна відсоткова ставка по кредиту є лише 1% від тіла кредиту. Тобто, наприклад, якщо ви взяли 5 тисяч гривень, то лише 1% на день буде ваші відсотки. Якщо, наприклад, цей кредит був взятий в 2024 році. Але, крім цього, є ще обмеження нарахування відсотків на термін кредитування. Наприклад, ваш кредит був наданий на 30 днів, тобто термін кредитування 30 днів, дата повернення 30 днів. Немає значення, як це називається, але головне, щоб було фактично або термін кредитування, так, строк кредитування, або строк, на який надається кредит, або дата повернення. Саме до цієї дати кредитор має право нараховувати відсотки. Якщо він фактично продовжує нараховувати відсотки попри зазначену дату, тобто перевищує цей термін, то ці зайві відсотки є незаконними. І ці вимоги можна спокійно відкинути в судовому порядку. По-третє, ви маєте перевірити, чи є, наприклад, договор факторингу або відступлення права вимоги, коли кредитор, так точніше позивач, не є первісним кредитором, а згодом лише отримав право вимоги за цим, тобто фактично купив вимоги за цим договором. Ви маєте розуміти, коли ця уступка права вимоги була, яким чином, чи залучено договір факторингу, чи не залучено, чи є акти передачі і тощо. Якщо це все є, добре. А якщо немає, то через це ми можемо відкинути зазначені вимоги, і суд просто залишить позовну заяву без задоволення. На моїй особистій практиці я з моєю командою фактично вивчаємо кожен крок по цьому, так би мовити, алгоритму списку. Знаходимо всі моменти, на які ми фактично можемо звернути увагу суду щодо зменшення позовних вимог. Якщо, наприклад, кредит був взятий в 2024 році, але кредитор продовжує нараховувати там по 2,5% на день, це незаконно. І те, що він посилається на постанову НБУ про те, що він там роз'яснював, що мають право продовжувати відсотки під час перехідного періоду, це все маячня. Так, тобто є чітка норма, 1% – все, крапка. Якщо, наприклад, кредитори починають рахувати на термін більше після, так, фактично терміну повернення, це також ми звертаємо увагу суду на це і відхиляємо такі позовні вимоги. Це дуже важливо, ми ретельно підходимо до всіх цих моментів. І, відповідно, решту, так би мовити, доведеться повертати, тому що неможливо так взяти якісь певні кошти і не повертати їх взагалі. Тому ми маємо розуміти, що саме ці моменти, на які звернув увагу в цьому відео, мають допомогти вам фактично зрозуміти, які можуть бути вимоги кредитора і які з них законні. Тобто, наприклад, так, якщо ми беремо звичайний приклад, МФО, колект-центр, ЄАПБ, Кредит Капітал, немає значення, споживчий центр, що зараз дуже часто подається до суду, подав позовну заяву, вимагаючи з вас 120 тисяч гривень, наприклад. При цьому ви отримували там в 2021 році кредит на 5 тисяч гривень у першого безпечного там агентства з необхідних кредитів, та якось так воно там називалось, 5 тисяч гривень терміном на 15 днів.
з відсотковою ставкою, там, наприклад, 1% на день, то ви маєте сплачувати всього 15% від тіла кредиту і все. Тобто крапка. Це загальна сума вимоги, яку може вимагати відповідно кредитор. І незалежно від того, пройшло 2 роки, 5 років, 10 років. Тобто ви обмежуєтесь цими цифрами. І це є дуже важливим моментом, тому що на моїй практиці ми вже достатньо багато відкидали позовні вимоги споживчого центру, колект-центру, кредит капіталу, Європейської агенції з повернення боргів, інших МФО, які саме викупали ці там кредити першої безпечної агенції з необхідних кредитів і заявляли вимоги там на 150 тисяч, на 120, на 50 тощо. І при цьому мали дійсно реально право вимоги лише, наприклад, там на 5600 гривень, на 7,5 тисяч гривень, ну там до 10 тисяч гривень, тому що вони давали дуже короткострокові кредити, там, наприклад, на 10 днів, на 20 днів, на 30, там більше 30 днів я на практиці не стикався. І фактично таким чином ми дуже сильно зменшували позовні вимоги, і в кінці ви там сплачували фактично тіло плюс невеличкий відсоток, і на цьому все. Так? Тобто клієнти залишались задовільненими, і при цьому судові процеси тривали, наприклад, там півроку, може більше, рік, півтора, ну півтора дуже рідко. Якщо ми кажемо, що ще була апеляція, то так, може і півтора року відбуватись. І фактично за цей час ця сума ще більше зменшилась через інфляцію, так, рівень курсу долару тощо. І фактично людина, ну, з дуже гарної ситуації вийшла, тому що кредитори намагались отримати більше, ніж мають право. І це зіграло з ними дуже погану таку ситуацію. Так? Тобто фактично вони сплатили судовий збір, який лише частково задовольнили, або в деяких випадках взагалі їх позовні вимоги були відкинуті. Отже, будь ласка, звертайте увагу на ці моменти, про які я розповів в цьому відео. І найкраща альтернативна дія, якщо ви не хочете, звісно, вивчати це все, якщо ви не розумієте, як це правильно вивчати, або ви просто не хочете витрачати на це свій час, ви можете написати мені, нам, і ми фактично будемо працювати для того, щоб ви сплатили якомога менше по кредиту. І будьте впевнені, ми знаємо про кредити достатньо, оскільки всі відгуки є в Телеграмі, є в сторіс Інстаграму, є і на інших соціальних мережах. Ви все це можете побачити, подивитись, рішення тощо, де ми дуже гарно зменшували вимоги. Отже, якщо вам потрібна допомога і ви отримали рішення суду, ухвалу про відкриття судового провадження, копію позовної заяви від кредитора, не гайте час, одразу зверніться, тому що часу не дуже багато для того, щоб прийняти відповідне правильне рішення. І ми з цим допоможемо. Якщо у вас залишились якісь запитання, щось незрозуміло, пишіть в коментарях під цим відео, буду намагатися на них відповідати. І знайте, захищайте свої права, і якщо потрібно, звертайтесь, ми вам допоможемо.